Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про тих наших клієнтів, яких складно задовольнити нашими стандартними і готовими рішеннями. Клієнтів, які хочуть великий простір. І для того, щоб надати клієнтам можливість мати великий простір, ми можемо об'єднати декілька номерів. Ми індивідуально робимо дизайн-проект, і клієнт може мати майже власного планування апартаменти. Вашій увазі три об'єднані апартаменти, які сягають майже дев'яносто квадратних метрів. Ви можете обрати два варіанти: або мати дві спальні дорослі, або мати одну спальню та одну дитячу. Зверніть увагу на те, як оформлена дитяча кімната. Вона затишна і комфортна, в ній можуть розташуватися як ваші діти, няня з вашою дитиною, так і ваші подруги, які разом з вами можуть приїхати на дівич вечір. Родзинкою апартаментів дев'яносто квадратів є власна гардеробна. Також кожна спальня має власний санвузол. Зверніть увагу на розширений простір кухні-вітальні, кутовий диван, величезна кухня, обідній стіл, зона вітальні нікого не лишать байдужими.